Здравствуйте! Вітаю всіх, хто готовий до відкриттів і кулінарних експериментів. У застіллях будь-якої країни завжди торжествує міжнаціональна дружба і злагода. Страви різних народів вдало доповнюють одне одного, створюючи на столі свій власний світ і ту саму неповторну атмосферу, властиву саме цьому будинку. Як із семи нот народжуються міріади мелодій, так завдяки талантам творців виходять мільйони кулінарних шедеврів. Кожен із нас обирає свої улюблені продукти та їх поєднання, способи приготування і подачі страв, тим самим розповідаючи оточенню про себе і свої традиції. Перше слово в сьогоднішній програмі я надаю польським господиням.
Перші поляки, що влаштувалися в Криму, напевно, пораділи з того, що їх рідна кухня так схожа з тим, що традиційно готували більшість місцевих жителів. Багато страв польської кухні за технологією приготування і набором продуктів схожі із стравами української та російської кухонь. У неї присутні і елементи кулінарних традицій народів, що протягом століть жили по сусідству. І все ж це особливий неповторний світ зі своїми законами і смаковими шедеврами. Поляки дуже полюбляють всілякі салати зі свіжих, квашених і солоних овочів. Страви стають смачнішими завдяки таким спеціям, як майоран, кріп, тмін, петрушка та перець.
Капусту для салата нарезаем. Можно натереть на терочке. Для этого салата подготовим репчатый лук. Нарезаем мелко кубиками, и лук пока полежит, пока капуста подготовится. Закипел у нас кипяточек, и капусту необходимо минут на 5-7 залить кипятком, чтобы она стала мягче. Еще один салат называется мизерия, очень любимый поляками. Подается к отварному картофелю. Сейчас вот мы почистим огурцы. Огурцы обязательно должны быть без кожицы. Они должны быть крупные. Нарезаются огурцы тоненькими колечками. Порезанные огурцы обязательно нужно посолить, добавить перца, немножко сахара И немножко уксус. Особенность этого салата в том, чтобы огурцы немножко полежали под гнетом, чтобы они были немножко уставшие такие, потомились. И все, и оставляем так на некоторое время, минут на 10-15. Потом нужно будет добавить сметану и мелко порезанный укроп.
Для створення мізерії беруть 3 огірки, 3 столові ложки сметани, зелень, 1 чайну ложку оцту, сіль, цукор та перець.
Сейчас мы вернемся к приготовлению салата из красной капусты. Она уже у нас готова, полежала в кипятке, который нам нужно слить. Добавляем репчатый лук и чуть-чуть уксуса. Этот салат по-польски звучит как сурувка с модрой капусты.
Суровка з мудрої капусти – це червона капуста, одна цибуля та сіль.
Головна функція салату – розпалити апетит і допомогти нам відкритися смаковому різноманіттю подальшої трапези. І з цим завданням він впорується блискуче. Перше ніж приступити до головної страви, потрібно приготувати гарнір. Неймовірно проста, дуже ситна і, на мій погляд, оригінальна страва є в Молдавії. Вона схожа на зажарку або соус, але додавання одного специфічного інгредієнта робить її абсолютно самодостатньою.
Молдавська кухня цілісна і самобутня, зі своїми яскраво виявленими ознаками. В неї органічно поєднуються різні, деколи суперечливі впливи. І молдавани знайшли найбільш вдалі смакові комбінації продуктів і виділили свої улюблені харчові матеріали. Як не дивно, але був час, коли молдавську кухню вважали бідною і нецікавою. Мовляв, багато в неї запозичено у турецьких кулінарів, а овочі, фрукти і бринза – це лише доповнення. Але багатство кухні оцінюється не за кількістю наявних в ній страв, а за багатством їх смакових відтінків, за мистецькими комбінаціями різних продуктів. Саме завдяки своєму багатому овочевому і фруктовому асортименту кухня Молдавії належить до надзвичайно смачних і корисних для здоров'я, що робить її дуже сучасною і популярною.
Это блюдо кушается и в холодном виде, и в горячем виде. Перец болгарский, помидоры, яйцо, соль, лук. Берется перец для того, чтобы он был готовый. Вот я его обжариваю. Помидоры обязательно режу напополам. Через терочку шкурочка снимается. Вот эта масса, обжаренный лук, добавляется масса помидоры. Тушатся помидоры, посолила, перчику не надо. Потом вот беру яйцо, разбиваю и размешиваю. Тут вот 4 яйца. Перец, пока он остыл, я вот эту шкурочку, вот оно, снимается. Оно получается, перчик очень вкусный. Беру вот перчик и вот так его утапливаю в это масло.
Приготований на грилі, перець набуває ще більш насиченого смаку, а димок вносить у страву особливу нотку.
5-10 минут, потом вот это снимается, и вот это блюдо подается как гарнир. Оно очень вкусненько, съедается моментально. На ура. На ура.
Молдавська закуска складається з двох цибулин, чотирьох яєць, двох томатів та 6-8 болгарських перців.
Так і молдавський гарнір дивно поєднується із м'ясом та рибою. До речі, про це. Якщо в свята заглянути у вікна кримчан, можна відмітити, що найпопулярнішою рибою, смаженою, запеченою або фаршированою, у нас виявиться пеленгас. Причому її використовують навіть в національних блюдах, рецепти яких не змінювалися століттями. Кримські вірмени, наприклад, замість традиційної форелі із задоволенням використовують саме пеленгаса.
Կոչվում է ձուկ խորոված։ Պատրաստվում է Սուրբ Ծնունդի ժամանակ։
Рибу слід добре вичистити і промити. Вся поверхня і внутрішня частина натираються сіллю і сумішю перців. Велика кількість солі – одна з характерних особливостей вірменської кухні. Для більшої соковитості м'яса риба начиняється вершковим маслом. Все приправлюється лавровим листом і, найголовніше, тархуном. І якщо в більшості кримських сімей до страв прийнято подавати кріп, то у вірмен стіл не обходиться без цієї улюбленої запашної трави – тархуна або естрагону. Обов'язково відзначте в своїх кулінарних записниках, що естрагон незамінний в засолах і маринадах. Втім, в арсеналі вірменських кулінарів традиційно близько 300 видів дикорослинних трав і квітів, які вживають не лише як приправи, але й як основні страви. Готову до теплової обробки рибу відправляють в духовку, нагріту до 220 градусів, і випікають 20 хвилин. Для підкреслення всіх смакових нюансів до готового блюда додають маслини і лимон. І, як говорять вірмени, барія харжак. Для риби по-вірменськи знадобляться пеленгас або форель, 1 столова ложка вершкової олії, тархун або естрагон, 1 лимон, сіль, перець, маслини, зелень та лаврове листя.
Про аутентичність такої страви, як втім і багатьох інших смачних традицій, з вірменами незрідка сперечаються їх сусіди-азербайджанці. Така доля всіх видатних творень людства. Тут головне, як до приготування ставиться кожна господиня і який сенс вкладає в нього кулінар. Так і з нашим наступним шедевром. Способів його приготування багато. Є кята вірменська і грузинська. У Азербайджані ці солодощі випікають по-карабахськи, нахичеванськи і по-гаджинськи. А ось як готують їх азербайджанці Криму.
У будь-якому азербайджанському будинку гостю насамперед запропонують чай. З нього починається гуляння, ним же воно і закінчується. Азербайджанці п'ють чай з особливих стаканчиків. Такий посуд називають армут, тобто грушоподібний. Чай в нижній частині стакана остигає повільніше, ніж у верхній. І температура залишків на дні така ж, як і на самому початку чаювання. Азербайджанські національні солодощі налічують більше 30 найменувань, причому в кожному районі є свої особливі вироби.
На чаепитие должно быть сладости, печеные. И не только при гостях, но и всегда утро, завтрак начинается со сладостями. Будем делать сладость. Сладость называется кета. Для этого берется орех, сахар и ванилин. А для теста мука, масло, 2 белка. А это для помазки. И стакан кефира. Орех будем молоть на мельнице. Так как у меня есть готовое уже, перемоленное и посыпанное сахаром. Все, вот такой начинка.
Всі інгредієнти змішуються і вимішується тісто. Додається сода і знову все ретельно перемішується.
Тесто должно быть такое, чтобы она не прилипла к рукам. Если она прилипает, надо чуть-чуть муки добавить. Тесто готово, она не прилипает к рукам. Можно делать. Делим на 3 части тесто.
Гата, када або кята називають її по-різному. Готується вона на дрожжах або з листкового тіста. В пост яйця не додаються. Горіхово-цукрова начинка розподіляється рівномірним шаром і завертається в рулет.
Покрутили рулетик. Теперь можно его резать. Вот эти части можно резать вот так, чтобы она была как цветочек. Вот потом так его открываешь, раскрываешь. А середину будем резать вот так. Вот видите, как быстро она делается, да? Противень ничем не смазывается, не надо, потому что это тесто, она сама жирная, на масле сделано. Мажем теперь желтком и орехами украшаем. Печеньки у нас готовы. Ставим в духовку на 220 градусов.
Для повного випікання кяти необхідно півгодини і трохи терпіння. Але результат того вартий. На тісто для кяти потрібно пів кілограми борошна, 200 грамів вершкової олії, пів стакану цукру, 2 яйця, 1 стакан кефиру, 1 пакунок ванилі, пів чайної ложки соди та 1 чайна ложка сухих дріжджів. Для начинки грецькі горіхи та цукор.
Півостров має ще так багато смачного і цікавого, що ховається від наших поглядів за вікнами кухонь в будинках кримчан. Але ми стукатимо в двері представників всіх народів, що населяють півострів, і вони обов'язково повідають свої власні рецепти національної кухні, навчать готувати найцікавіші страви і відкриють вам не лише кулінарні секрети, але й свої серця. До нових зустрічей! Готуйте з любов'ю!